Мої вітання вам із Запорізької області. Сьогодні 1 червня, перший день літа, навіть не віриться, що ще якийсь місяць з невеликим гачком тому в нас був сніг і такі морози. І навіть менше місяця тому були ночні приморозки. Тож тут баштан, кавуни і дині. Ось тут. Ось так виглядає баштан. Далі посаджене, ось бачите, горох. Ось він. За ним інжир. Ось він. Диньки вже ось такі. Були укриті на морози і зараз виглядають так.
Калитки везде закрывать.
<laughs> На цій ділянці знаходяться ось тут помідорки чері. Ось вони. Всі позакривати треба, бо кури вигребуть. Ось так. Вони будуть підв'язані, тут чері. І дуже класна локація з чері знаходиться біля теплички. Там взагалі клас. Так, далі. Ай! О! Кабачки! Тут кабачочки. Ой, тут, щоб не витоптати. Ось такі вони. Ось, дивіться. Ось такі вже кабачки. З великими квітами, краса. Шпинат вже має багато насіння, воно буде збиратись. Ось шпинат. Квітне він. Кому там що? Мені все подобається. І щось. Тут розсадили малинку. Кущі малини. Так, картопля. От сьогодні вже накопали, то тому візьму картопелька. Посаджена. Ось вона. Ось тут. Це рання картопелька. Так. Тут шпинат, котрий ще можна їсти, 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 їсти. Так, обережно, обережно, обережно. Ось. Тут ціла плантація картопельки.
О, дивіться, бачите, кури? Тут вам видно, дивіться. Ось від кого потрібно закривати все. Оце ж ось. Тут картопелька. І її вже треба обробляти, бо зараза колорад. Ось. Ось такими рядками виглядає картопля. Так, далі. Огірки. Зараз тут посаджені огірки. Зараз я трошечки і... Оп. Це звичайні помідори, вони ще не... Так, це звичайні. Тобто, дивіться. Ось вони. І, до речі, усі помідори, вони з власноруч зібраного насіння, бачите? І батьки одразу їх садять у тепличку. Насіння, воно там проростає, і розсада, звісно, взагалі шикарна. Насіння і черіки, і чорні великі є, і навіть чорні чері є. Все це, ось, картопелька, все це зі свого насіння. І, до речі, ось, ще ж посаджена, не показала, капуста. Капуста цвітна, капуста брокколі поруч біля картопельки у міжрядді. Огірочки вже почали лізти. Ось, о, навіть квіточки є. І кріп. Там полуничка перша, ми її давно вже доїдаємо. Ось, і тут полуничка. Це що? Томат?
Да.
Томат. А тут біля теплиці зроблено з навісом висаджені черіки. Тато зробив затінок. І на тепличку ось. І тут сітка. Ось вони підв'язані. І тут для замульчоване, для любителів томатів. О, це в мене старша дитина буде, я знаю, вона тут буде жити. Коли будуть черіки, Полька дуже любить. Це все тут затінок і краса. Ось така городина. Ну і так все показала, а тепер можна і вечеряти. І до нових зустрічей!